З дому, але обстріли останніх днів переконали таки залишити рідне місто. Трьох місцевих жителів Покровська евакуював спецпідрозділ поліції "Білий янгол", та в місті ще лишаються цивільні. За останніми даними Донецької О В А, їх понад тисяча дев'ятсот людей. Як виглядає потрощений ворогом Покровськ? Далі у сюжеті.
Розбиті стіни, уламки покрівель і друзки балок. До приходу руського міру тут, у Покровську, торгували харчами. Нині пустка. А в цю п'ятиповерхівку росіяни влучили під час одного з останніх ударів. І у цих будинках, попри обстріли, ще лишаються місцеві. Досі на вмовляння правоохоронців виїхати не погоджувалися.
Вы готовы?
Все, слава Богу.
Поехали.
Да?
Не, мы уже два раза к вам приезжаем. Что ж вы?
Слава Богу.
Ну мы же сказали, что приедем. Забираем все, и котов, и собачек.
Жінка розповідає про шквал обстрілів росіян, після якого дивом вижили.
Мы такое пережили, это вообще Это обстрелы.
Какое?
Это все дома горели.
Это когда было?
Позавчера.
Поруч з двором повалені дерева, будинки в руїні.
Були тут чотири дні тому. Люди відмовились виїжджати. Позавчора відбувся обстріл цього району. Отаке руйнування.
Цього разу люди вже заявили про згоду на евакуацію. Навіть речей не беруть, лише тварин – четверо котів і собаку.
Чтоб, чтоб парень этот не забежал.
Це, я думаю, некуда йому біжати.
Так, ну, тогда вперед.
Цього разу з Покровська екіпаж «Білих янголів» евакуював літнє подружжя і їхнього сусіда. З-під удару росіян його вивезли саме у шістдесят дев'ятий день народження. Інна Гуріненко, Вікна С Т Б, Марафон «Єдині новини».